Вітаю! Сьогодні ми зануримося у політичний цирк, де Трамп одночасно грає роль і клоуна, і режисера. Його зовнішня політика щодо України та Росії перетворилася на безкінечне шоу настроїв. То Путін у нього геній, то божевільний. То Україні допомагаємо, то пропонуємо поступитися шматочком землі. Другий термін Трампа – це американські гірки, на яких усіх давно нудить, але зупинити ніхто не може. Починаємо цей огляд геополітичного хаосу просто зараз. А поки поставте лайк, коментар і підписку, це нам не завадить так само, як Україні не завадили б додаткові патріоти. Другий термін Дональда Трампа дуже швидко перетворився на глобальне реаліті-шоу, у якому політичні позиції змінюються так само часто, як у ток-шоу змінюються скандальні гості. Замість послідовної стратегії ми бачимо сценарій відомої опери Ріголетто «Серце красуні схильне до зради». Сьогодні дружба з Путіним, завтра я злий, післязавтра знову ми домовимось, а через тиждень вже зовсім інший всесвіт. Складається враження, що американська зовнішня політика живе не в Білому домі, а в лототроні, де кожен ранок випадає новий варіант курсу на схід. Почалося все гучно, тільки-но у світі з'явився бодай натяк на дипломатію без України, Трамп одразу вирішив знайти винного і, звісно, винним у російському вторгненні виявився Зеленський. Далі більше, коли Зеленський прилетів у Вашингтон, зустріч почала нагадувати не дипломатичні консультації, а відбір на шоу «Америка має талант», де учаснику пояснюють, чому його номер провальний, але він має шанс виправитися, звісно, якщо буде поводитися правильно. Дипломатія минулих поколінь американських президентів в той час тихо плакала в кутку. Та варто було Трампу достатньо накидати на вентилятор, як він раптом відкриває нову фазу «Я сердитий на Путіна». Ще місяць тому він хвалив куцого диктатора як геніального стратега, тепер раптом розчарований, але я вірю йому на слово. Так, це той самий Путін, який порушив усе, що можна порушити. Але я вірю йому. Не питайте чому. Здається, в той момент Трамп і сам уже заплутався, на кого саме потрібно сердитись. Потім був Ватикан, нейтральний простір, де зазвичай люди шукають гармонію, але цього разу гармонію знайшла логіка, яка вирішила взяти відпустку і покинула голову героя цієї історії. Ну, а журналісти отримали чергову порцію матеріалу. Трамп після зустрічі з Зеленським знову заговорив про те, що Путіна треба приструнити, і навіть натякнув на санкції. Ймовірно, це був той рідкісний випадок, коли президент США вирішив одразу двом сторонам нагадати, хто тут головний і хто роздає карти в міжнародному казино. У травні вибухнула нова серія. Путін, на думку Трампа, перейшов межу, і президент США раптом вирішив, що він незадоволений діями Кремля. Однак усе це задоволення-незадоволення тривало рівно до наступної телефонної розмови, після якої знову стало незрозуміло, наскільки сильно прокинулася любов до Путіна.
На цьому етапі у кремлівських, здається, починає сіпатися око. Липень став періодом геополітичних каруселей. Трамп то обіцяє дати Україні більше зброї, то натякає, що Зеленський надто багато хоче. Наступного дня знову підтримка, обіцянки патріотів, а за ними погроза Росії тарифами. І все це впродовж кількох днів. Пентагон в цей період, мабуть, кожного ранку на брифінг готував кілька варіантів прогнозу під настрій Трампа. Серпень став кульмінацією. Господар Білого дому вирішив запросити Путіна до США, щоб поговорити про мир. Без України, звісно ж. Сам факт зустрічі на Алясці виглядав дивним. Президент держави, яка допомагає Україні, запрошує того, хто веде війну проти України, і робить це ще й із фанфарами. Путін отримав те, чого давно хотів – червону доріжку на Заході без жодних поступок у відповідь. Здається, навіть російські державні телеканали були здивовані таким поворотом подій. Та як тільки зустріч закінчилась, Трамп одразу взяв курс у протилежний бік. Погрози Росії тарифами, а Україна знову молодець. Через кілька тижнів Трамп заявляє, що Росія є паперовим тигром, а Україна може повернути всі території. Це був момент, коли око почало сіпатись у НАТО. Жовтень додав на сцену новий елемент спектаклю – ракети «Томагавк». Трамп з ентузіазмом натякнув, що передасть їх Україні, але після чергового дзвінка Путіна різко змінює думку. Потім знову передумав передумати. Здається, томагавки в якийсь момент самі вже не розуміли, куди вони мають летіти. І ось фінальний акт – мирний план на 28 пунктів. Документ, який вразив навіть людей із дуже високим больовим порогом, бо виглядав він так, ніби Путін, щоб постібатися над Трампом, надиктував все, що в голову прийшло на диктофон, зовсім не розраховуючи, що той сприйме усе це за правду. А Трамп радий старатися, копі-паст в PDF. Згідно з цим планом, який Трамп презентував як свій, Україна мала віддати частину території, обмежити чисельність армії, відмовитися від вступу в НАТО і бажано ще й подякувати. Реакція була прогнозованою. Київ люб'язно відмовився від запропонованої ложечки гівна, Європа закотила очі, Конгрес США зробив глибокий вдих, а Трамп заявив, що Зеленський не хоче закінчувати війну. Такою і стала міжнародна політика США у виконанні Трампа – суміш шоу, поганої імпровізації і логіки, яка так і не повернулася з відпустки. І якщо раніше світ очікував, що Вашингтон буде джерелом прогнозованості, то тепер усі щодня відкривають новини з легким мандражем. Підбиваючи підсумок, можна сказати одне. Замість стратегії ми стали свідками багатосерійного геополітичного, драматичного, кримінально-комедійного шоу, де напрямок американської політики визначається не національними інтересами, а настроєм головного героя. І якщо Путін веде війну, керуючись колоніальними комплексами, то Трамп веде дипломатію, керуючись емоційними спалахами, які іноді тривають довше, ніж його політичні рішення.
Україна, Захід і весь світ опинилися в заручниках ситуації, де кожен день новий сюжетний твіст. І якщо щось тут і стабільне, то це нестабільність психічного стану однієї людини, яка за примхою долі зараз має спроможність впливати на увесь світ. Підписуйтеся, ставте лайк і діліться відео з друзями. Також слідкуйте за наступними випусками. У цьому політичному серіалі сезон точно ще не закінчився.